Бачу, що в Криму у нас є багато союзників. Четверте, Україна змогла повернути Чорному морю роль безпекової артерії, від якої залежить глобальна продовольча стабільність. Без нашого аграрного експорту цінова криза на ринку продовольства та соціальний хаос стають загрозою для десятків різних націй на просторі від західного узбережжя Африки до Бангладеш, до Індонезії. Це наріжний камінь, коли зникає український експорт продовольства, руйнується увесь глобальний продовольчий ринок. Спочатку разом з ООН та Туреччиною ми змогли запустити Чорноморську зернову ініціативу, згодом додали гуманітарну ініціативу «Зерно з України», а коли Росія вирішила зруйнувати і таку архітектуру продовольчої безпеки, ми запустили нові тимчасові експортні маршрути з наших морських портів на додачу до нашого експорту через Дунайський портовий регіон та шляхи солідарності суходолу. Від початку роботи нового експортного коридору в Чорному морі зайшли на завантаження майже 50 суден, а заявлені на підхід ще більше 50. І нарешті, нарешті, п'ятий пункт ціннісний. Це те, про що варто нагадати саме сьогодні, у День Об'єднаних Націй, коли 78 років тому набув чинності Статут ООН, найповажніший міжнародний документ, який утверджує фактично базове право кожної нації, право на життя без агресії, анексії, терору. Колись на початку російської війни проти України багато хто готовий був заплющувати очі на захоплення Росією Криму, мовляв, це заспокоїть агресора, але навпаки, це лише розпалило його амбіції, бо додало віри у безкарність. І ми займаємось демонтажем безкарності Росії, крок за кроком. Це дає і наша робота в ООН, попри російське зловживання незаконно отриманим правом вето. Це дає і наша формула миру, яка заснована на принципах та цілях Статуту ООН, яка поступово стає глобальною формулою. Це дає робота міжнародних правових інституцій, зокрема Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна у справі про викрадення та депортацію
дітей. Це дають санкції проти Росії, це дає принципова підтримка від різних країн світу, різних лідерів для нашої держави та сміливості, сміливості наших людей. Зараз
наше завдання — зберігати і посилювати тиск на окупанта. І мій заклик до вас простий: не зупиняйтесь на півдороги.
Очищувати Чорне море від флоту терористів непросто, але все ж значно простіше очищувати інформаційне середовище від пропаганди з Росії, яка досі
намагається спотворити досягнуте нашою взаємодією та підірвати демократичний порядок. Потрібно зупиняти російську пропаганду. Це і нам допоможе, і збереже душу ваших людей, ваших суспільств. Так само,
як ми знищуємо логістику окупанта на території нашої країни,
треба позбавити безпеки і логістику обходу санкцій проти Росії через будь-яких посередників, чи то держави, чи то компанії, чи то фізичні особи. Санкції повинні працювати. Я закликаю вас до парламентського контролю за відповідними санкційними режимами. Наступний пункт – мотивація. І це теж зброя. Її треба заряджати. І я вдячний усім країнам, які дійсно готові підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, в такому обсязі, який веде до перемоги. Наші люди мають бачити таку готовність, щоб їхня готовність битися проти окупантів залишилась максимально. Зрештою, саме від цього залежить довготривала безпека всієї Європи. Програш Росії – це ваша безпека. Кожної нації, яка звикла до своєї свободи та звикла покладатись на те, що світ не місце для агресорів. Четверте, ми маємо дбати всі разом, щоб у світі не вибухали ще й нові кризи, зокрема продовольчі, енергетичні чи міграційні, і щоб наявні протистояння не ширилися тими чи іншими регіонами. З цієї точки зору великий ризик несе спалах жорстокості на Близькому Сході. Всі бачать, які сили можуть бути охоплені таким спалахом. І всі бачать, що цього варто уникати. Можна уникнути. І я закликаю вас підтримувати відповідні
зусилля усіх лідерів заради збереження життів цивільних, де б вони не жили, та стабілізації усього регіону. Без стабільності там буде значно складніше досягти повернення миру в Європу. І щоб закрити шлях до руїн на Близькому Сході, треба все ж таки відкрити шлях до звільнення заручників. І ще одне особливо чутливе для Криму. Зараз у цьому саміті Кримської платформи, як і завжди, беруть участь представники, представниці кримськотатарського народу.
корінного народу. І я закликаю вас почути біль цих людей, народу, який вже кілька разів намагались позбавити дому,
який пройшов через депортацію, здійснену Москвою, який вже майже 10 років перебуває в полоні у окупантів. Спроби Росії
контролювати Крим – це історія не лише про землю, не лише про військовий плацдарм, який був потрібен Москві в Чорному морі, щоб дестабілізувати сусідній регіон. Це історія про людей, які мають бути врятовані від всіх репресій. Це історія про політв'язнів, які мають бути звільнені з російських тюрем. Жінки, чоловіки, молоді, старшого віку, різні. Це історія про сім'ї, які заслуговують на захист. Це історія про культуру, яка має право на свій власний дім, вільний від загарбників, як і будь-яка інша людська культура. Будь ласка, пам'ятайте про цих людей. Ніхто з них не заслуговує того, щоб їхні долі заморозили. І тому наша мета – це повна деокупація нашої землі. Повна, включно з Кримом. І маємо її реалізувати. Я дякую усім вам за увагу, за цей саміт. Ще раз вдячний за вашу участь, за вашу активність. Разом ми наближаємо чесний мир. Слава Україні!